Привіт! Це серія коротеньких туторіалів до 5 хвилин з лайфхаками, які допоможуть зробити твою роботу в Cinema 4D легшою і приємнішою. Нещодавно я робив ось такий от проект, де в мене ялинка з подарунків, і між подарунками йшла ось така от лінія, зроблена зі сплайну, з багатьма поворотами. Це фактично один сплайн, який йде через усю ялинку. І я зрозумів, що просто звичайним сплайн-пеном таку штуку робити буде дуже складно, і придумав набагато зручніший спосіб. Значить, переходимо в режим редагування точок, вибираємо Spline Pen. Я перейду в Top View, щоб моя точка поставилась по центру. Значить, ставлю її в центрі нашої композиції. Натискаю Escape, вибираю інструмент Move Tool кнопочкою I, вибираю нашу точку і просто з затисненим Ctrl її копіюю. І таким чином я можу створювати сплайни досить складної форми і копіювати ці точки в будь-який бік, так як мені потрібно. От, і виходять, можна робити досить цікаві 3D-композиції, тому що ми фактично копіюємо завжди під прямим кутом, і ми можемо це робити в будь-який напрямок, який нам заманеться. От, і тут декілька деталей. Якщо, наприклад, у вас так вийшло, що якась точка зсунулась, ви можете просто вибрати дві точки. В даному випадку нам треба буде вибрати три точки, того що вони всі мають бути на одній прямій. Вибрати інструмент Scale, затиснути Shift і по одній з осей звести все до 0%, і тоді всі ці точки будуть на одній прямій. Далі, якщо вам треба буде зробити, щоб на кутах, щоб кути були не гострі, а заокруглювались, ви вибираєте будь-яку точку або декілька. Ви можете вибрати насправді хоч і всі, натиснувши Ctrl-A. Далі будь-де в робочому полі натискаєте праву кнопку, вибираєте інструмент Chamfer. Вибрали, затискаєте ліву кнопку, ведете вправо і можете спокійно заокруглювати точки, і вони при цьому залишаться на тих же лініях і в тій же площині, в якій вони і були. От я можу вибрати всі точки, інструмент Chamfer, і таким чином в мене всі ось ці лінії будуть заокруглені, і я отримую таку досить складну фігуру всього за декілька хвилин. Ось такий от лайфхак на сьогодні. Якщо він був корисним, став лайк і підписуйся, щоб не пропустити наступні відео.